Вітаю всіх гостей каналу Живий Обмін. А зараз малесеньке відео на тему глузування з екстрасенсів, езотериків, людей, які хоч щось бачать, відчувають, чи принаймні намагаються, чи просто вчаться. Тобто з нас усіх. <laughs> А зараз пішла така трошечки мода, так? Ну, публічно, відверто сміятися, глузувати, сарказми різні також, так, з людей, от, які намагаються чи вже щось відчувають, бачать, отримують з тонкого плану. Це нормально, закономірно, це завжди існувало, є і буде, так? А я зараз навіть не про те, як на це реагувати, чи взагалі реагувати, чи ні. Це все не про це. Вчора, здається, я побачила пост, не пам'ятаю де, в якихось соцмережах, типу заклик давайте, щоб екстрасенси розміновували поля в Україні чи щось таке. І там купа коментарів, що от як невдаха екстрасенс розлітається на шматочки, тому що там щось неправильно розмінував. А чому мені не смішно, так? І чому вам не смішно? Тому що коли ти читаєш щось подібне, ти розумієш дуже просто, що людина взагалі не розуміє, про що вона написала жарт. Він не може бути смішним, тому що він навіть нелогічний. Так? Хто вчив колись там логіку, філософію, як будується так, логічно там певне речення, чи будь-що, так, якийсь текст, який ти хочеш сказати, написати. Ну, він неправильний. Чому він неправильний? Хочу прирівняти, так, от, дивлячись, у кого який канал працює краще, до фізичного органу. Наприклад, ви щось зараз розвиваєте, так? Можливо, вже навіть щось чи бачите, чи чуєте, чи відчуваєте, чи вам щось сниться, будь-що, так? Тобто у вас з'являється додатковий орган. Скажімо, у вас з'являється новеньке вухо, чи ще одне око, так? Чи ще одна рука, так? Якщо у кого кінестетика добре працює.
Ще щось, так? Антенка там, у кого медіумний канал. Ну, от уявіть собі, отак, виросло у вас там десь ще одне вухо чи ще одне око. З однієї сторони, для вас це більше можливостей, так? Ви більше бачите чи більше чуєте. А можливо, починаєте вловлювати такі частоти, які більшість людей не чує, так? Можливо, ви бачите, наприклад, там інфрачервоне щось, так? На іншому тонкому рівні, не на фізичному. Тобто те, що більшості людям недоступно. Звісно, ви вчитеся якось це все не тільки там бачити, чути і відчувати, а й розуміти, що з цим робити, як ви можете з цим працювати і тому подібне. Ну, скажімо, у вас з'явилося вухо, так? Ви можете налаштовуватися на певні частоти, на які там більшість людей не може, і у вас з'явилася певна здібність. Чи там око, так? Ви там щось бачите, якісь кольори, якісь такі, ну, скажімо, хвилі, так, кольорів, що іншим просто вони цього не можуть зробити. Повертаючись до жарту з розмінування полів. Чому він неправильно побудований? Так? Тому що, от, скажімо, у вас з'явилося це вухо, око, так? Тобто ви можете інтуїтивно, з вашим наміром, усвідомлено чи не усвідомлено, відчути, скажімо, що там в 2 метрах від вас щось є небезпечно. Або ви, наприклад, дали намір, так, йдете з маятником чи рамкою, шукаєте міну, і ви її знаходите, так? Це ваші екстрасенсорні можливості. Якщо це усвідомлено. Не усвідомлено, це що може бути? Наприклад, ви захотіли сходити в кущики, але інтуїтивно ви розумієте, чомусь ви туди не хочете, якісь кущі негарні. Тобто вам інтуїтивно тіло підказує, що там є міна, туди не ходи. І ви звернули і сіли під деревом. І оминули несвідомо, звісно, біду. Так ось, усвідомлено чи не усвідомлено, як би ви там ту міну не шукали, це у вас ще один орган, який вам допомагає відчути, почути, побачити ще там щось, скажімо, загрозу, перешкоду, блок, так, міну в даному випадку. Але ж, як її дістати, як її розмінувати, що з нею робити, це все ви маєте робити своїми власними ручками і за допомогою ваших власних знань. Тобто, якщо у вас знань немає, як це робити, то ваша дія – це подзвонити чи звернутися до того, хто вміє, хто знає.
Не плутайте, так, <laughs> отей орган вухо і вміння розміновувати, і що з цим робити. Вухо саме по собі, воно просто чує, чи око просто бачить. Додає вам більшої глибини, більших відчуттів, свідомо чи несвідомо, так, як ми казали. Але за вас воно ніяку дію зробити не може. Тобто воно вас може, оці екстрасенсорні можливості можуть вас від якоїсь біди врятувати, так? Або тонкоматеріальні присутності, в кого дуже потужний захист, підтримка і тому подібне. Але ж на фізичному рівні, так, з фізичною міною потрібні фізичні дії, фізичними руками і за допомогою ваших знань. Це не щось окреме. Екстрасенсорника – це не магічна паличка, чи не пальчик Бога, який ткнув і там щось собі створив, чи там захотів, і всі ходять по воді, чи вся вода перетворилася у вино, чи там Галя полюбила Петю, чи там Толік вилікувався і став на ноги, хоча з дитинства був інвалідом і тому подібне. Тобто це не якась магія. І екстрасенсорні здібності, вони не роблять з вас Бога, мага, не знаю, там ще когось. Не плутайте кіношних героїв, так, у яких там відкрилося третє око, і вони стали божественними створіннями, які можуть все. Ні. Це у вас просто з'являється додатковий, скажімо, орган. Якщо вам складно це якось відчути і бачити, так, особливо ті, хто взагалі нічого не бачать, не відчувають, тільки-тільки ось там вчаться. Ну, уявіть собі ще одне вухо чи ще одне око, і зрозумійте, що це ще один орган, і він також обмежений. Так, якщо у вас, наприклад, око, скажімо, ось тут, ну, скажімо, так, просто уявляємо, чи хай там буде ось тут, ну, то воно бачить, скажімо, на якийсь там кут, а на цю сторону воно вже не бачить. Не забувайте, що всі ваші навіть екстрасенсорні відчуття, знання і тому подібне, вони все одно залежать від вашого світогляду. А вони все одно блокуються вашими установками, вашими обмежуючими думками. Так, якщо ви самі собі вирішили, що ви там на щось не здатні, щось не вмієте, щось не знаєте, що це не ваше, ну, ви так це будете сприймати.
Чи вам нав'язали там в сім'ї, чи в вашій церкві, чи у вашій країні, так? Тобто це загальний такий менталітет, якась правда така національного характеру чи родинного характеру. І ви в це свято вірите, і так воно і будете, і ви так і будете сприймати світ. Ніхто від цього не застрахований, ніхто. Навіть супермайстри, гуру, суперекстрасенси і тому подібне. Все одно є у кожного якісь певні межі, і світогляд накладає своє по-любому. У всіх свої фільтри. По-любому. Скільки б ми не чистили і не виходили за рамки своїх обмежувальних установок, думок, вірувань, забобонів, <laughs> так, і схем, і контрактів, і програм, всього, що нам надано і в цьому втіленні, і в інших втіленнях. А все одно воно у нас є. Принаймні, поки ми знаходимося в тілі і прийшли сюди. Ну, хіба що ви дуже-дуже свята людина. Ну, тоді ви точно не сидите в інтернеті, не слухаєте такі відео. І не читаєте такий гумор, який навіть, ну, насправді не смішний, тому що люди просто не розуміють, про що вони пишуть. І такі екстрасенсорні здібності в плані, як щось так, мати оцю внутрішню чуйку, що от туди не ходи, не ходи до цього кущика, краще там 50 під дерево. Чи там ходжу, шукаю за рамками міну, і я її знаходжу. Ну, це може розвинути в собі кожен. Це не якась там супер-гіпер здібність. До цього кожна людина здатна. Це не робить з вас якогось бога, мага, ще там когось і тому подібне. І не забувайте, що навіть якщо ви там ці здібності в себе розвинули, скажімо, ви супер гарно працюєте з рамками і добре шукаєте міни, ви їх реально знаходите. Ну, так все одно, знайти міну – це одне, а розмінувати її – це зовсім інше. Ви не можете так, не знаю, там, чи паличкою помахав, чи рамкою покрутив, і воно розмінувалося. А наш фізичний світ і тонкоматеріальний світ, так, він тонкоматеріальний, два в одному. Вони йдуть, ну, один в одному. Вони не розділені.
Так, як ще з давніх-давніх, прадавніх письменно, так, що у Бога не, ну, там був не Бог, там було щось інше. А в першоджерелі там, як же це правильно фраза це звучала? На жаль, не пам'ятаю, але зараз вона відома як «У Бога немає інших рук, ніж ваших власних», так? Тобто через вас він працює. Дійсно, що тонкоматеріальний світ вам може допомогти щось краще відчувати, чути, чи бачити, чи знати, чи в снах вам якісь відповіді, знання переходять, якась інформація. Але як ви це будете опрацьовувати, що ви з цим будете робити, це ви вже як людина своїм розумом, інтелектом, через всі свої знання повинні це все якось обробити і діяти. Так, вам підказку можуть дати, допомогти організувати якусь там зустріч, якусь потрібну з потрібною людиною в потрібний час, в потрібному місці. Але далі ви мусите діяти самостійно, так? Це не так. Хоп, і все там порішав. <laughs> Хочеться трошки оцієї занадто такої містики з фільмів, напевно, зняти з нашої екстрасенсорники. Чомусь люди вважають, що той, хто там щось трошки більше відчуває, трошки більше бачить, це вже якась не така людина. Та така сама людина. Отак як просто, наприклад, жінка відчуває там емоційно більш глибше свою дитину, чи там свою кицьку, собаку, чи там корову краще, ніж чоловік. Ну, то, що це робить жінку якоюсь там богинею, чи відьмою, чи ще когось. Ні, це жінка, це її природа. Ну, так само в людини екстрасенсорика просто більша чутливість. Якщо це вам важко зрозуміти, як це, то уявіть собі оце вухо чи око і зрозуміти, що в неї просто є додатковий орган. Все. Але цей орган сам по собі, він не може вирішувати на фізичному плані задач, наприклад, як розмінувати міну. Він це не може, в нього немає ні рук, ні інтелекту, ні знань відповідних, в школу він не ходив і тому подібне. Отак. <laughs> Вийшло таке невеличке відео на 15 хвилин. Я відчула, що треба його зробити. Тому що жартів дійсно, навіть такий аж чорний гумор, дуже багато на цю тему, напевно, тому що зараз дуже багато людей цікавиться екстрасенсорикою. Багато хто пішов у цю сферу, у багатьох щось не дуже там виходить, а це нормально. Це досить довгий процес, це на роки, так, ви вчитесь, от як ви пішли в школу, і от там з першого класу, і аж до університету. Тобто це вже на все життя, якщо дійсно це ваше і вас це цікавить.
Все зразу так прямо не відбувається. <laughs> Але всі на щось здатні. Просто у кожного, знову ж таки, своя специфіка. Хтось буде краще чути, хтось буде краще бачити, хтось буде прямо отримувати знання, до когось будуть приходити там певні думки чи певні відчуття, у когось будуть більше сни, хтось за допомогою інструментів і тільки інструментів, наприклад, там карти, руни, маятники, там рамки, будь-що, так, астрологія, там натальні карти, ну, у кого який інструмент, може дуже класно зчитувати інформацію через інструменти. Та дай Боже, хай людина зчитує, як в неї воно йде, як вона відчуває. А якщо вона дуже класно відчуває, наприклад, тварину, може з нею поспілкуватися на телепатичному рівні, то це не означає, що вона може розмінувати міну. Я до цього. Екстрасенсорик, так, людина, яка щось там щось відчуває, більше трошечки, чим ви, скажімо, а це не якийсь там Бог. І завтра, післязавтра, якщо ви зацікавитесь даною тематикою, ви зможете точно так само, як ця людина, можливо, трошки по-іншому, але також щось відчувати, щось бачити більше. Не факт, що вам це сподобається, <laughs> так, бо не всі здібності дуже приємні, і процеси наших перетворень, трансформацій, трансмутацій, переходів, транзитні періоди, чистки, оце все воно не завжди дуже приємне. Приходиться дуже багато працювати з власною темрявою і всім тим, що не дуже хочеться бачити, чи до чого не хочеться лізти, а воно саме вилазить і каже: попрацюй зі мною. Тому вам здається, що вас всі ці процеси затримують, все дуже довго, що у вас в якісь моменти все не виходить, це нормально, все циклічно. Колись цей період закінчиться, і ви зробите той скачок вперед, і ви зможете щось побачити, відчути, почути, дізнатися, отримати відповідь. Щось буде, прорив обов'язково буде. Не зациклюйтеся на невдачах, а більше отримуйте задоволення. Я весь час про це <laughs> кажу, і ось зараз ще раз хочу нагадати, бо всі хочуть швидких результатів. Всі, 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 десь щось там трошечки не виходить, все. Вже якась проблема, суперперешкоди, хтось наврочив, ще щось там сталося. Та ні, люди, просто циклічна природа у всього. Все. Зараз трошки, можливо, там у вас регрес, чи якийсь період такий, треба почекати, зробити паузу, елементарно відпочити. Літо цьому сприяє. Все. Не вигадуйте собі ніяких величезних проблем. Тим більше, якщо ви весь час над собою працюєте, ну, От. І не глузуйте з інших. Ось так. І не пишіть дурних жартів, тому що вони, ну, по-справжньому дурні, <laughs> вибачте. Ось так. Дякую за увагу. Вийшло на 20 хвилин. Гарного всім літа.